Вправа 6.6. Подайте у вигляді дробу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас частка двох дробів. Що означає поділити на дріб? Це означає помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, вийде 6а в квадраті, що ділиться на 5b в квадраті, що множиться. Обернений дріб. Це у нас 15b піде в чисельник. Міняємо чисельник і знаменник місцями. А в знаменнику буде 2а в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, за правилом множення дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників 6а в квадраті, що множиться на 15b. А в знаменнику як добуток знаменників 5b в квадраті, що множиться на 2а у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, тоді, щоб перемножити, зараз ми запишемо у вигляді добутку, щоб зрозуміти, що можна скоротити. 6 і 2, щоб скоротити, я 6 запишу як 2 помножити на 3. Далі а в квадраті я залишаю без змін, бо в мене в знаменнику а в кубі, а в квадраті можна буде скоротити. 15 і 5, щоб скоротити, я запишу як 5, 15 помножити на 3 і помножити на b. В знаменнику вийде 5b в квадраті. Тобто 5, що множиться, щоб скоротити b, ми записуємо як b помножити на b, що множиться. Далі на 2. І а в кубі ми можемо записати як а в квадраті помножити на а. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник ми скорочуємо на 2. І чисельник, і знаменник ми скорочуємо на а в квадраті. На 5 ми скорочуємо і чисельник, і знаменник. І на b скорочуємо і чисельник, і знаменник. Тоді у нас залишиться у чисельнику тільки 3 помножити на 3, це буде 9. А в знаменнику b помножити на а або АБ. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас частка двох дробів, один з них від'ємний. Тут добуток у нас буде, звичайно, частка буде від'ємна. То записуємо поділити на дріб, це означає помножити на обернений дріб. Тобто це вийде мінус 4а в квадраті, що ділиться на 27х, що множиться. Обернений дріб 9х у кубі пишемо у чисельнику, міняємо чисельник і знаменник місцями 9х у кубі, що ділиться на а у четвертій степені. І це дорівнює. Ну що ж, за правилом множення дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників. Записуємо, що це дорівнює мінус 4а у квадраті, що множиться на 9х у кубі. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників 27х, що множиться на а у четвертій степені. І це дорівнює. Ну а зараз розкладаємо на множники, щоб зрозуміти, що ми можемо скоротити. Можна цього не робити, можна так поскорочувати. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус. 4 я залишаю, немає його з чим скорочувати. А в квадраті залишаю так, бо в знаменнику а в четвертій на а в квадраті будемо скорочувати. Далі 9 залишаю так, бо в знаменнику 27 на 9 будемо скорочувати. Х у кубі, щоб скоротити х, я запишу як х, що множиться на х у квадраті. В знаменнику 27, щоб скоротити 9, записуємо як 9 помножити на 3. Далі помножити на х. А в четвертій запишемо, оскільки нам треба скоротити а в квадраті, як а в квадраті, що множиться на а в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо. І чисельник і знаменник на а в квадраті. На 9 скорочуємо і чисельник і знаменник. На х скорочуємо і чисельник і знаменник. Тоді одержимо мінус. У чисельнику у нас буде 4 і х у квадраті, 4х у квадраті. А в знаменнику 3, що множиться на а у квадраті, 3а у квадраті. Є? Переходимо до третього завдання. Тут бачимо частку двох дробів, один із них від'ємний, то частка буде також від'ємна. Записуємо, що це тоді дорівнює мінус. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як 5xy, що ділиться на 2m у квадраті n. Тоді пишемо помножити. Обернений дріб у нас буде 8mn у кубі у чисельнику, а у знаменнику буде 15 х у квадраті y. І це дорівнює. Ну що ж, за правилом множення дробів записуємо, що отже добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Чисельнику записуємо як добуток чисельників 5xy, що множиться на 8 m n у кубі, а у знаменнику 2m у квадраті.
n, що множиться на 15 х у квадраті y. І це дорівнює. Що ж, пишемо мінус, у чисельнику пишемо 5, що множиться. Так, x і y записуємо окремо. Далі 8, щоб скоротити 2, запишемо як 4 помножити на 2. Далі m записуємо. N у кубі ми запишемо як n помножити на n у квадраті. В знаменнику записуємо як 2 помножити. M у квадраті це буде m помножити на m. Далі помножити на n. 15 це 5 помножити на 3. Далі х у квадраті це х помножити на х. І помножити на y. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник ми скорочуємо на 5. На х скорочуємо і чисельник, і знаменник. На y скорочуємо і чисельник, і знаменник. На 2 скорочуємо і чисельник, і знаменник. На m скорочуємо і чисельник, і знаменник. Та ще на n скорочуємо. Тоді одержимо мінус. У чисельнику у нас тільки 4, що множиться на n у квадраті. 4n у квадраті. А в знаменнику 3 помножити на m і помножити на x. Я запишу як 3xm. Є? Переходимо до четвертого останнього завдання. Тут у нас частка двох дробів. У нас обидва дроби від'ємні, частка буде додатня, тобто мінус на мінус буде плюс. Не будемо їх враховувати, а поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це дорівнює 2аб у квадраті тоді, що ділиться на 9х у квадраті p. Так, то ми пишемо не поділити, а помножити. І у другому дробі чисельник і знаменник міняємо місцями, то в чисельнику буде 27 х у квадраті p у кубі. А у знаменнику 2 а у квадраті b. І це дорівнює. Ну що ж, за правилом множення дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників, тобто це буде 2аб у квадраті, що множиться на 27 х у квадраті p у кубі, що ділиться на 9 Х у квадраті p, що множиться на 2а у квадраті b. І це дорівнює. Ну що ж, щоб скоротити, давайте розкладати де потрібно на дроби. Ну, 2 у нас є, 2 так і записуємо. Далі а, b у квадраті, щоб скоротити b, я запишу як b помножити на b. Далі 27, щоб скоротити 9, я запишу як 9 помножити на 3. Далі х в квадраті записуємо х у квадраті, бо і знаменнику є х у квадраті, його можна скоротити. Далі p в кубі запишемо як p помножити на p у квадраті, бо нам на p потрібно скоротити. В знаменнику записуємо 9, що множиться на х у квадраті, що множиться на p, що множиться на 2. І помножити а у квадраті запишемо як а помножити на а і помножити на b. Ну що ж, давайте будемо скорочувати і чисельник, і знаменник на однакові множники. Скорочуємо на 2, скорочуємо на а, скорочуємо на b, так, на 9 скорочуємо, на х у квадраті скорочуємо, на p скорочуємо. Так, більше нічого не скорочується, і у нас у чисельнику залишиться b помножити на 3 і помножити на p у квадраті. Це буде 3bp в квадраті, 3bp в квадраті. Ну, а в знаменнику тільки а. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, подайте у вигляді дробу. В першому завданні ми подали, записуємо 9, що ділиться на АБ. У другому завданні мінус 4х у квадраті, що ділиться на 3а в квадраті. У третьому завданні записуємо мінус 4n у квадраті, що ділиться на 3xm. І у четвертому завданні буде 3bp в квадраті, що ділиться на а. Ну що ж, ось таке завдання на ділення дробів. На цьому вправу завершено.